Друзі, ми сьогодні в такому чарівному місті, яке називається Радивилів. Пані Алла, наша замовниця, яка буквально недавно, да, коли ми закінчили, пару, пару тижнів тому, так, стала щасливою власницею маленького, але дуже, дуже симпатичного каркасного будиночку.
Ну, десь,
Буквально пару слів про те, як взагалі все, все пройшло.
ну, пройшло дуже чудово все і з будівництвом, дуже хороші бригади, дуже мені все сподобалося, дуже ввічливі і такі дуже такі ввічливі бригади, і дуже вони такі, ну, як вам е, сказати правильно, е, швидкі дуже.
Угу. Ввічливі бригади, так?
І такі кожен знає свою роботу, кожен все було так дуже злагоджено в них, дуже такі вони всі молодці. Е, О, так, так, на що то, так, на рахунок того, то взагалі, так, так.
Порядочні. Важливий момент. Поряд, порядні хлопці, так.
Злагоджені, порядні, ну, все свою роботу знають, все, все в моменті, все робилося так.
Як з алкоголем. Я дивіться, я хочу, я хочу, хочу такий, знаєте, відвертий відгук, щоб це був, щоб це не було таке.
Ні, ніякого алкоголю.
Як з алкоголем.
Ніякого алкоголю, абсолютно ніякого. Дуже були культурні, е, р- знали свою роботу е, повністю. Я взагалі, як зводився каркас е, за ті дні, от сам каркас, накриття, е, ну, з вікнами, з, з, з утепленням, зі всім одинадцять днів. То я, ми були шоковані.
От каркас з вікнами одинадцять днів.
І, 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 і дах.
І дах.
Дах, і тераса, накриття.
Коро... На, на готовому фундаменті.
Так, ні, і з фундаментом.
З фундаментом одинадцять днів.
І з фундаментом, зі всім вони мені все це зробили за одинадцять днів.
Я взагалі скажу, що в нас цей, цей будиночок, я вам скажу, він рекордний.
Я була шокована. І...
Ми його зробили в комплектації під ключ. Я дивився недавно по графіку за місяць і два тижні. За місяць і два тижні.
Так, я теж так рахувала. А вже сусіди мені розказують, що і машини зупинялися, і фотографували, і велосипедами їхали, і зупинялися.
Угу.
У мене ще тут рів, то дядько якийсь бідний аж упав, так, так задивився в той рів.
Скажіть, будь ласка, таке важливе питання. Прозорість ціноутворення, та? От наскільки для нас що важливо? І одна з основних наших, скажімо так, переваг нашої компанії, в нас дуже все чітко по ціні. Я хочу, щоб так працювала більшість компаній на ринку. А нема, і от підтвердіть або спростуйте моє твердження, що наша ціна, вона є твердою, ми гарантуємо те, що ми озвучили, то те й те є.
Так, по ті, по ціні, що ви мені дали по договору, все так воно і було. І, ну, якщо я там хотіла вже щось собі додати, ну, то тоді я вже собі до того доплачувала. А так все було е, загалом по, е, по цьому, по договору.
По кошторису чітко.
Так, трохи лякало мене то, що треба було зразу майже віддати дуже велику суму. Ну, май, май, ну не всю, але май, майже всю.
Угу.
То мене дуже лякало, ну, бо так, е, компанія, люди незнайомі, не знаєш, все за- по інтернету.
Ну і час, скажімо, такий, та.
Е, Так, але е, Все було добре, все було чудово, ніяких проблем, ні, нічого абсолютно.
А розкажіть, бо ми поза, поза камерою спілкувалися, як наважилися на цей момент. Хлопці незнайомі з Івано-Франківська приїхали, ми тут на, в Радивилові, то Івано-Франківськ, як ми маємо в інтернеті?
Ну, <laughs> я вас знайшла по інтернету. Так, я собі так планувала, що я собі щось хочу <laughs> збудувати, і я собі планувала, і я шукала всі от і фірми, не ви одні, багато було фірм, з багатьма спілкувалася фірмами, ну, але чогось так з першого дня щось мені прикипіло от до вашої фірми.
Дивіться, люди, на нас в інтернеті. Угу.
І їздила, дивилася, ви мені давали номер телефону до тут теж людей, які будували, і брала прораба, їздила, дивилася, бо боялася. І наважитися, наважилася, певно, три місяці, нині будую, завтра не будую.
Тобто їздили, тобто їздили, дивилися на ті об'єкти, які ми побудували, або які будуються, так?
Так, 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 в Смільне.
А куди їздили? В Смільне їздили.
Так, їздила в Смільне, брала прораба, бо ну що ж я сама одна, ми їздили, він подивився все, мені дав добро і сказав мені, щоб я трималася тої фірми, яка будує тільки каркасні будинки.
Угу.
Не та, що займається і цегляними, і піноблоком, і там ще висотними, бо я і з такими фірмами мала розмову. Ну, так,
Угу. Скажімо так, вузька спеціалізованість вас, скажімо, підштовхнула до того, що це займається.
так, що, так, що ви тільки тим займаєтеся, значить, ви добре знаєте свою справу. Через те, що ви займаєтеся тільки тими будинками, значить, ви вже на них, як то кажуть, зуби з'їли. Ну, і, і так ми, так я дійшла до того, що я отак буду триматися, подзвонила і до, до вас, і на сайт написала, мені Ігор відповів, і так я почала з ним питати його, говорити, десь, певно, я ще з місяць з ним спілкувалася, поки я ще, ну, вже, так вже.
Угу. Угу. Ну, та врешті-решт, дивіться, це ж не, не, не якийсь пиріжок купити, да?
Так, так, так,
Це, це будинок, це подія, якщо не всього життя, то великої частини життя, тому що це будівництво власного, власного дому, по великому рахунку.
так, так. Знаєте, не так було мені страшно будувати, як мені страшно було валити, бо в мене стояв старий будинок, і просто мені було дуже <laughs> страшно, думаю, такий, який він не є, але він стоїть, він вже є.
Ага.
Але я його зараз розвалю, а тут щось мені не складеться і, і прийдеться пусте місце.
Ага.
О, оце мені було страшно. А самий, самий будинок новий, мені так не було страшно. А, і, але ми його розвалили ще за сутки.
Угу.
За сутки мені ото приїхав грейдер, все розвалив за, за територію, зачистили все, і буквально за тиждень часу ви в'їхали, і, і в секунді.
За добу. За, сут, за сутки розвалили, за тиждень часу ми в'їхали, за півтора місяця його побудували.
Так, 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 що тут на мене тут дійсно сенсація така, що все місто е, стоїть.
Це динамічне життя пішло, я вам скажу.
<laughs>
Знає, що тут є, є, є такий чудо-будинок.
Так, так.
Друзі, бачите, сидимо, спілкуємося, пані Алла, Радивилів, Радивилів, і ми раді, що ми стали корисними, мабуть, правильно сказати, Е, Для пані Алли такий час, так, і вона задоволена, і ми задоволені, і е, відвертий, чесний відгук про ту, про ту роботу, про той об'єм роботи, який був зроблений.
Дуже корисно.
Пані Алла, я вам дуже вдячний, тому що це великий кредит довіри для нас, і ваші слова зараз дуже цінні.
І я вам вдячна.
Час зараз непростий, самі знаєте, і ми, ми працюємо в Україні для українців, для України.
І хочу додати ще від себе, що дійсно то не фейк, дійсно то є правда, і можете не боятися, не переживати, відважуватися і будуватися.